Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю своїх земляків. Сьогодні у нас 11 травня, і я хочу подивитися, зробити такий розкладик на Олександра Григоровича Лукашенка, президента Білорусі, ну, який типу президент. Давайте ми подивимося його стан здоров'я. Стан здоров'я в нього прекрасний. Прекрасний. Усім би таке здоров'я, як у Лукашенка. Єдине, що в нього проблема, це його мозги, його думки, його страхи, його депресії. Тобто все, що пов'язано це з його почуттями в плані страху за себе, за своє життя, за те, що він вже не відчуває себе повноцінно президентом. Ну, таке, бачите. Тобто по здоров'ю все класно, гляньте, повний вперед. Але отут проблема, дуже така, знаєте. Ну, тут ще показуватиме, може, що, бачите, трошки в ступорі він знаходиться такому, він так завмер, знаєте, так от, потенціал там, дай Боже, але він завмер і стоїть, і думає, бляха-муха, що ж мені робити? От в нього я фотографію поставила на відео, вона все показує, він, я навіть там написи поробила, ну, реально він хоче додому, йому це не потрібно. Від слова зовсім, оті його перемотана ручка, оце весь вигляд, що йому погано, що він, ну він боїться, він ще трусливіший, ніж той Путлер, розумієте? Тому тут, ну, просто він як дівчинка, знаєте, ну, хоче сховатися кудись. І я, до речі, він діва по гороскопу, я б його поставила раком, якщо чесно. В смислі, не раком, а я маю, вибачте, за таке тавтологію, рак, в смислі, поставити в знак рака. Рака, зодіакальний знак. Бо ви ще там подумаєте <laughs> щось таке. Тобто він повинен бути в доміку, розумієте, домік і все. Ну, ось так якось. Але я хочу вам сказати, що його знак, він діва, але діви впадають в протилежний знак, це знак риби. А риби – це дуже темна історія, це пучина пучин, і в них там бозна що. Ці знаки, вони дуже схильні до оцих всяких захворювань, що пов'язано з головою, з розумом, з інтелектом, страхами і депресіями. Тому серед них багато алкоголіків, наркоманів і таке інше. В общем, коротше кажучи, ось така історія. Так що там зі здоров'ям все прекрасно. Все прекрасно. Бачите? Ось. Ого-го. Тут наприкінці стояв оцей туз, бажання, там все хорошо в нього, там, не переживайте. Тут здоров'я повний вперед. Так що, а ну давайте глянемо, що в нього там, що він там думає собі, що він думає по відношенню до цієї ситуації, в яку його поставив Путін на цьому дні Побєдобєсія. А ну давайте глянемо, що він там сидів собі думав. Хоча я там вже все написала. Бачите, не хотів, в нього тут таке було сопротивлення, він сам з собою боровся, просто боровся сам з собою, він був в такому кризисі. Він, ну, так, він там сидів отак от він там сидів, весь от просто, ну, закритий, як в клітці, йому там було не дуже хорошо. От, але ж куди дінешся, там сила. Він підчиняється силі, ось і все. З ним провели розговор, Путін позвонив і сказав, падло, не приїдеш, получиш отак. Ну, коротше, так що оце його не перемога, це його поразка. Путін йому це сказав, і той кинув зброю і собі пішов. Тобто тут відношення такі, ком цу мир к ноге, все. Не приїдеш, не получиш ні грошей, ні фіга ще і злетиш з того місця. Ну, думав він, як би скоріше вже попасти додому. Бо він там вже відчував себе дуже, вроді як закритий, але він сидить на оцій площі і не може нікуди дітися. От, розумієте, от, вроді як відкрита місцевість, але дітися він нікуди не може. Отак от. І він хотів дуже-дуже просто хотів додому. От просто хочу додому і чекаю того, коли я буду вже вдома. Все. Оце його такі були думки.
Ось. Він дуже хоче, він хоче дуже відійти від Путіна. Дуже хоче, ось, він дуже хоче відійти від Путіна, він хоче якось, якимось чином від нього відірватися, от, знаєте, отак от. Ну, ці відносини від ними, вони... Я спитала, як він почуває себе в Білорусі. Прекрасно, прекрасно. Так, він ось король, він себе прекрасно там почуває, він там спокійний, в нього все під контролем. Да, все, всі ресурси в нього там. Так що ось ваш Лукашенко, здоровий як бик, і жити буде, якщо не вб'ють, то довго. В нього своє гарне здоров'я. Давайте спитаємо, чи є загроза здоров'ю Лукашенка від москалів. Чи хотять вони його вбити? Отак просто спитаємо, чи хотять вони його вбити. Чи є загроза життю від москалів? Ну, тут, знаєте як? Як карта ляже. Як карта ляже. Тобто, якщо він буде нормально себе поводити, то, в принципі, буде все нормально. Як тільки почне виділуватися, то получить отак. Вбивати вони його особисто не хотять. У них достатньо того, що він реагує на розмови, реагує на інформацію, <coughs> і він повністю від них залежний, повністю підлеглий їм, він отримує, завжди чекає від них грошей, тому тут ні. Чи довго буде жити, я запитала. Ну, тобто, ну, в принципі, бачите, дьявол випадає, може якась хвороба там буде в нього, все ж таки на фоні того страху, може розвитися якась отомфобія. А так, в цілому, більше і так, і нічого. І ось будуть іти якісь зміни, він може буде тікати. Він має свої ресурси, в тюрму він йти не хоче, якщо він не хоче йти в тюрму, йому треба тікати. Так що так. І поки що він цього робити не хоче, він себе прекрасно поки почуває. Ближайший рік так точно. Так, ну все, про Лукашенка ми з вами подивилися. Все ми зрозуміли. А ну давайте подивимось, які в нього думки відносно України. Що він думає про українців, про Україну, що він зрозумів під час цієї війни. А ну.
А він не ожидав, що українці будуть такими. Він не очікував цього. Це для нього було відкриття. І відноситься, звісно, він до України. Україну він, по великому рахунку, от нашу свободу він не любить. Він розуміє, що він не може маніпулювати нами, і він не хоче, йому це не підходить. От. І він шукає якихось там моментів, щоб якось... От коли ми вже почали показувати силу, він почав давати якісь інформаційні вкиди, якось почав шукати якісь виходи там, якось там в Європу якісь меседжі давати, якось проявляти якусь прихильність, щось таке, якісь слова такі робити. От зараз він, знаєте, так пом'якшав. Якщо тут він конкретно так зробив все для того, щоб нам було бобо, то отут вже коли проявили ми силу, він вже почав трошки змінюватися. Що він на зараз думає? Ну, я вам так скажу, що він очікує від України, що ми його пожаліємо. І все ж таки будемо співпрацювати з Білорусією. З Білорусією ми, може, і будемо співпрацювати. Ой, вибачаюсь, але без нього. Це коли розмовляєш, воздух хапаєш, таке трапляється. Так що от, пожалуйста, чекає від нас, що ми його простимо, що ми йому дамо надію на гарні новини з нашого боку і будемо вести з ним співпрацю. І він цього, до речі, очікує. А що він ще очікує? Що він тут ще очікує? Контрнаступ. Контрнаступу. Він очікує контрнаступу нашого. Ось, і хоче, все ж таки він хоче, щоб відрізати цю ситуацію, від чого він оце від Росії. І якось, щоб це вже закінчилося, щоб були гарні новини. Він дуже залежний від Росії, тому Росія для нього ось, бачите, гроші. Ну, тобто так. Але спочатку він відноситься до нас отак, як до ресурсу, як до робітників, як до знаєте, колхозників, які на нього пашуть. Ось, і до людей, яких можна так, знаєте, їми якось маніпулювати. Але коли оця почалася наша сила, все, він змінився. Він зрозумів, що це повна срака. І ось дивіться, йде фортуна. Фортуна, ну він дуже хитрий, то понятно, він хоче, щоб все було нормально. Він дуже хоче налагодити відносини.
Дуже хоче налагодити відносини з Україною. Ну так, все, продивилися ми з вами Лукашенко. Цю персону довго роздивлятися не потрібно. Він брехун, він дуже такий, ну, показало дьявол, так воно і є. Він такий брехло, маніпулятор, ще й трусливий. Так що так, а ну дайте я хочу спитати. Я спитала, дайте мені одну карту, щоб показати його сущність. Його сущність, хто він є. Це карта влюблених. Дві людини. Ну, я можу вам сказати, що от на цю карту треба докласти тобто він людина, по-перше, що він двойственна людина, це одне. Ну і ось традиції, да? Він людина, який любить, щоб його слухали, щоб йому підчинялися, щоб робили все, що він хоче. Він любить бути оцим, знаєте, батьком, знаєте, вчителем нації. Але він двойственна людина. По інтелекту, скажімо так, він не яскрава людина, він такий трошки ну як, тобто він нормально, все хорошо в нього з розумом, все нормально, він стабільно на четвірку, все нормально аналізує, планує. Але надалі, далі йти, знаєте, от по шашкам, да, і то, знаєте, я не знаю, тільки в Чапаєва, мабуть. Але як тільки щось таке планувати, аналізувати, він же не зможе. Він по четвірки тут все нереально. Він сам по собі людина така собі, вона не буде діяти, якось вириватися вперед, щось там. Він залежний, дуже залежний від своїх якихось цих інтелектуальних моментів, тому вони його не пускають далі, розумієте? Так, він любить, коли перед ним отак от сидять, рти відкриють, от він же любить цю прес-конференцію вести, оце він.
Але отут він подвійна людина, він і вашим, і нашим, і за руб з пляшем. Це влюблені, тут контекст трошки інший, да? Бо це ж я просила на одну людину, а тут дві людини. Тому ось так він такий двойственний, і вашим, і нашим, і за руб з пляшем, тобто така зрадницька натура, продажна натура, любить, щоб перед ними заїскували, щоб йому лебезили, ліцемерили з ним, але сам себе особисто нічого не представляє. Тому його країна не робила таких скачків, вона жила на ресурсах Росії. Як тільки Росія то все кине, він не використовує людський інтелектуальний ресурс, як то потрібно. Ну, трошки дав там айтішникам тої свободи, ну, на тому і все. Так, все, люди, по Лукашенка це забагато, я вам його показала у всій красі, нічого тут на нього особисто тратити, витрачати час. Я вдячна, що ви дивитесь мої розклади. І, будь ласочка, пишіть свої коментарі, кого б ви ще хотіли подивитися, яку персоналію. Тільки щось таке цікаве. Щось цікаве, давайте будемо дивитися, то, що цікаво. У мене і так на каналі якось так, знаєте, дуже мало людей, які дивляться оці розклади такого масштабу трошки більшого, ніж Запоріжжя і обстрілу Запоріжжя. Ну, але є такі люди, тому пишіть, що б ви хотіли побачити, яку персоналію, щоб там роздивитися. Я подумаю і зроблю такі розклади. Все. Бажаю вам всього самого найкращого. Почуємось, па-па.